Так, дивіться, повернувся тут до дерева зірвати ще одного таку кучку. Мені дуже тяжко тримати на витягнутій руці. Тут приблизно кілограмів 4, а може й більше. Погляньте, які маленькі ростуть. Опа. Погляньте, яка краса. Це так. Дивіться, скільки їх тут. Вже багато перестиглих. Вітаю всіх любителів тихого полювання. Ну що ж, новий день. І ми відправились до лісу по нові знахідки. Сьогодні у нас 12 листопада. Погляньте, які грибочки. Ну супер. Правда, я вже на початку лісу і народу стільки що. Не знаю, куди йти. Ну, будемо поспішати, перевіримо місця, можливо, щось знайдемо. І всі цікаві знахідки я вам покажу. Так, а що тут у нас? А тут у нас рижики. Раз. Ні, цей вже пропав, хоча був здоровий. Добре. Цікаво. Ні, ніби нормальний. Останній раз, як я був в лісі, заходив на місця, де ростуть рижики, то був просто жах. Польський гриб. Так, давайте буду чистити потім, покажу, що тут росте. Так, зелениця. Стара якась дуже вже. Це вже також пропало. Ця, в принципі, добра, якщо не червива. Знаєте що? Дивіться, що тут у нас. Польські грибочки. Раз. Два. Молоді всі. Ох. Опа. Нічого так полянка. Навіть не подумав би, що вони тут ростуть. Хоча я тут не був вже більше тижня, але я бачу походжене і грибочків небагато. Добре, така парочка свіжа, молоді. Ну і бачу ще. Так, ось тут. Добре. Ну, це вже щось. Звичайно, ростуть і молоденькі. Зараз покажу. Ось такі.
Але молодих дуже погано видно. Зараз їхні шапинки зливаються з опалим листям. Так. Будемо чекати, поки підростуть. Які молоді красунчики. 12 листопада. Давно такого не бачив. Вже всі померзли, а тут, ми, як бачите, почали рости молоденькі. Ну що ж, цікаво, цікаво. Так, а у нас тут ще один ховається. Ох, на довгій ніжці. Саме в таких місцях їх дуже просто виривати, ніж тому що легенько тримаються. Так, є парочка, добре. Схоже, мені треба йти в такі місця, де переважна більшість грибників точно не полізе. Можливо, там щось буде. Просто погляньте, в які хащі я заліз. І єдина проблема в таких місцях — це те, що дуже багато миші поїли. Немає що взяти. Тільки частинки від шапинок валяються і все. А я вже тут, напевно, днів біля 10 не був. Так, думаю, покажу вам декілька таких молоденьких, тому що більших поки що, можна сказати, немає. Ось бачите, молоденький, але вже шапинка відкрилась повністю. Далі він рости не буде. Можна сказати, майже не видно. Добре побачив цього, блищить. А ось цей просто зливається з листям. Оп. Так, парочка є, і це вже більше. Ну добре, може, тут ніхто не був. Ось один росте. Ух, на довгій ніжці. Ну, в мохах переважно завжди так. Бачив ще десь, а ось. Ох, а що це? А, слимак підточив.
Ніби відірвався, пішов вперед, мені так здається, від інших грибників. Може, попереду буде краще. Ну що ж, і біля самих доріг також є. Ох, який загнутий ніжка яка. Але так в основному порізане. Тому важко сьогодні даються грибочки, важко. Кожен гриб такий трудовий. Так. Виблискує ще один. І тут також походжено. Думав, сюди ніхто не зайде. Але напевно людей стільки, що кожну таку місцину люди обходили. І ще й до того ж в лісі так темно стало, що взагалі, хоча вже зараз 11 година буде. Переважно сьогодні ось такі невеличкі. В принципі, всі, можна сказати, одного розміру. Нема що й показати. Так, хоп. А більше немає, не видно. Тут також походжено. Знайшов ще декілька штук, тож буду показувати. Вже такий більш старий екземплярчик. Тут у нас також. Це залишу і підемо ще візьмемо гарненького. Принаймні здалека він так виглядає. Погляньте. Так, цей суперовий. Ну що ж, будемо чистити. Натрапив на таку полянку вже перезрілих опеньків. Вже такі великі, але ще нормальні. Звісно, є ось і менші, але переважна більшість знаходиться ось тут. Так, це вже такі перестигли. Але коли ходив, то помітив ще польського гриба. Та інде ось вилазять молоденькі.
Ну, в сосновому такому лісі то дуже тяжко їх знайти, опеньки. Треба їхати більш на такі листяні ліси. Або на свіжі такі ділянки вирізані. Що ж, вже направляюся додому, тому давайте покажу, що сьогодні вдалося знайти. В принципі, сьогодні такий улов небагатий. Вчора був майже повний кошик, можна сказати, майже рівно. Сьогодні менша половина. Ну що ж, в принципі, все рівно непоганий результат. Нагадаю, сьогодні 12 листопада. Звичайно, в минулі роки можна було знайти і білі гриби, і це, звісно, так трішки спрощувало пошук. Була більша така зацікавленість. Сьогодні, як бачите, тільки польські, декілька ще зеленичок знайшов і все. Ну що ж, відправляюсь додому. Вам бажаю вдалого тихого полювання, щоб ваші кошики завжди були повні і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі. Що вже так на галявину, дивіться, тут була така стара грушка. Погляньте, які тут опеньки. Так. Тяжко дістати. Поламав. Дивіться, яка товста ніжка. Дивіться, які тут вже екземпляри вже перезрілі. Ох. Так, хотілося б все зараз зірвати. Не можу передати, як вони міцно сидять. Погляньте. Це що? Оце краса. Ну це великі. Це ніщо. Погляньте, які маленькі ростуть. Опа. Гляньте, яка краса. Це так. Дивіться, скільки їх тут. Вже багато перестиглих. Зараз покажу, наприклад. Ось, наприклад, вже дивіться, вже пліснява стала. Вже все. Тут таких вистачає. Дивіться, ось. Тут трава дуже сильно така велика. Їх не видно було. Ось ці ще дуже добрі. Давайте зірвемо. Все одним кадром. Дивіться, яка товста ніжка. А подивіться, що тут робиться. Та-да-да-да-да-да. Ого. Оце я попав. Оп. Добре, правда?
Оце так. Не знаю, що й казати. Я щось завжди це місце обходив. Оце да. Ну тут відео затягнеться. Дивіться, які тут ніжки. Вони молоді. Дивіться. Отак. Ну, давайте будемо зривати далі. Ух. Переплелися з травою, потім довго треба буде їх перебирати. Давайте будемо пробувати повністю їх зривати. Оп. Я таке люблю. Дивіться ці. Так, оце пощастило. Тут, в принципі, дивіться, дорога йде. Тут. Ну, всі грибники, що сьогодні йшли, тут проходили, напевно. Оце молоденькі. А ну, давайте цього букетика. Ох! Не знаю, як це назвати. Дивіться, які вони. Ну, такі в нас з товстою ніжкою не часто можна знайти, на жаль. Оп. Ну, цього поламав, ну нічого, дивіться, яка краса. А ну, збільша. Покажу вам. Це ще не все. Тут ще де-інде є. Тільки не знаю, яка їх якість. Чи також вже зіпріли. Оп. Та ну, дивіться. Молоденькі. Ще шапинка не відкрилась нічого, дивіться, яка краса. Бомба. Треба покласти до тих, що раніше знайшов. Ось, напевно, по цих корчах треба полазити, можливо, тут є ще. Оп. Це така ситуація, як показують у відео в Тіктоку або в шорцах, де що просто все встелено грибами. Нарешті мені так пощастило. Буду чистити.
Так, дивіться, повернувся тут до дерева зірвати ще одного таку кучку. Мені дуже тяжко тримати на витягнутій руці. Тут приблизно кілограмів 4, а може й більше. Ну, це дуже ще так пощастило. Не завжди можна так зірвати цілим букетом, дивіться. Це все одне. Ось. Звичайно, частинка відвалилась, але гляньте, яка краса.